Українська влада прийняла рішення допомогти людям у спрощеному режимі оформляти субсидії усім, хто їх потребує. Кабінет міністрів видав відповідну постанову, прем'єр Азаров наголосив, треба все робити для користі людей. Проте насправді проблем із нововведенням виникло чимало, а вирішувати їх доводиться керівникам міста, управлінню соціального захисту населення та комунальним службам.
Згідно даного постанови Кабінету міністрів, мала би бути спрощена здача всіх документів, і управління праці мало би в електронному режимі отримувати всі довідки, які необхідно про, про всі оплати за житлово-комунальні послуги та склад сімей, які мають право на ці субсидії, від надавачів таких послуг. Але, ну, це я змушена це сказати, не всі громадяни, можливо, детально вивчили ті заяви, які в них були, пакет документів, і внаслідок чого виникають деякі неуточнення, непорозуміння.
В Коломиї створено координаційний центр. Його очолює міський голова Юрій Овчаренко, заступник Михайло Білоус. Членами є керівники усіх комунальних служб міста та представники служб, причетних до оформлення субсидій. Ці люди збиралися у ратуші і обговорювали найважливіші проблеми.
Основна проблема зараз, на мій погляд, була це розіслати повідомлення всім пенсіонерам, всім людям, які на погляд тих служб могли би претендувати на отримання субсидій. Направляються запити у всі служби, які до цього причетні, це мається на увазі управління газового господарства, Коломийський міський МРЕМ, ка пе «Коломия водоканал» і комунальне підприємство по експлуатації житла. Зводиться це в єдину, в єдиний реєстр, ну і потім приймається рішення щодо виділення або невиділення субсидій. Єдина виникла трохи проблема нестикування програм, які мають ці підрозділи, які я назвав, з програмою управління соціального захисту. Ну, зараз то йде технічне таке узгодження, я думаю, що на рівні області такі проблеми існують, тому підключені спеціалісти обласних управлінь.
Наразі в управління соціального захисту вже надійшло вісімсот заяв на отримання субсидій, шістсот із них надійшли поштовим зв'язком. Представники координаційної ради та спеціалісти обіцяють докласти максимум зусиль для належного оформлення документів та надання людям субсидій на оплату житлово-комунальних послуг.